Навчальний рік не за горами, тож школи мають підготуватися не лише до освітнього процесу, але й гарантувати безпечні умови для учнів. Йдеться як про облаштування укриттів, так і про укомплектування аптечок та підготовку персоналу. До прикладу, у ліцеї №11 аптечки є не лише в медичному кабінеті, але й в кожному класі та навіть в укритті.
Коли стало питання обладнання укриття, найперше, що потрібно було зробити, це організувати санітарно-гігієнічні вимоги, дотримання таких вимог, і аптечка. Аптечка. Адже всі ми живі люди, і кожен з нас має свої захворювання, і зрештою це така стресова ситуація, до якої треба вміти бути готовим і фізіологічно також.
Кожен такий аптечний пункт укомплектований медикаментами, дезінфекційними, протизапальними, жарознижувальними та кровозупинними засобами.
До прикладу, під час травм ми можемо застосувати шини, от які тут є. Ми можемо застосувати, скажімо, косинкові пов'язки, перев'язувальний матеріал. Так? Антисептики також тут представлені, скажімо, перекисю водню, брилянтовою зеленню, йодом, бетадіном. Так? Є у нас жгути, про які сьогодні говорили, є кровозупинні губки.